Нащупав я, мені здається, пляшечку, вирішив її розкопати. Розкопую і погляньте, яка краса. Погляньте тільки. Як і обіцяв, показую вам гарненькі знахідки. Ось так народжується пляшка Бачевських. Погляньте, яка красуня. У мене був неймовірний сигнал, погляньте тільки. 39-40 стабільно. Мої вітання, друзі! Сьогодні виїхали з камрадом в ліс, більше на розвідку. Будемо пробувати знаходити нові місця, де стояли позиції австро-угорських, німецьких та військ Ріа. Що з цього буде, побачите у відео. А зараз побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, все покажемо. Поїхали! У мене перший такий непоганий сигнал. Гарненький, стабільний, великий. Що ж це? Зараз буду розкопувати, показувати вам і дізнаємось разом, що ж це за сигнал. Ось викопав я наш сигнал і погляньте, що це. А це в нас ось така немаленька гільза. Скоріш за все, по Другій світовій. Не знаю від чого. Можливо, навіть із літака. Але не видно стрічки. Часом буває, що трапляється ще стрічка краби, які з'єднували її ленту ось цю. Але маємо поки що одну ось таку гільзу. Ось так поки що. Довго їздили, шукали, нічого особливого не траплялось. І нарешті знайшли невеличкі позиції по Першій світовій. І ось нарешті перша знахідка щупом. Чуєте, яка гарненька знахідка, гарненький звук. Це, скоріш за все, пляшечка. Давайте буду розкопувати і показувати вам, що це. Докопався я до нашої пляшечки і здається мені, що це пляшка з-під вина. Давайте ж поглянемо. Так, друзі, звичайна пляшечка з-під вина. Не розписана, на жаль. Ось така. Ось така не розписана пляшечка. Проте велика і гарна. Можливо, тут ще щось є. Зараз буду ще щупати, якщо щось трапиться, обов'язково покажу. Товариство, наша розвідка дала результати. Я неймовірно щасливий, тому що копав сигнал, дуже він в корінні. Ось траплялася мені цегла. Ось такі, бачите, шматочки від защібок від палатки.
Один, другий. Ще що цікавого, десь фарфор був отут такий шматочок. А, скло. І нащупав я, мені здається, пляшечку. Вирішив її розкопати. Розкопую і погляньте, яка краса. Погляньте тільки, які букви. Львов Лемберг. Фух. Тримайте за мене кулачки, щоб вона була ціленька. Зараз буду акуратно її розкопувати і показувати вам та й дивитися самому, що це за краса. Ну, в мене емоції просто, просто емоції зашкалюють. Круть, круть. Очікуйте, друзі. Товариство, момент істини. Я її вже підважив. Будемо пробувати витягати, що це в нас, Бачевська чи ні. І чи ціленька. Здається, ціленька. Коричнева, я думав зелена, а це коричнева. І що це? Дивіться, який матлюночок. Вау! Вау, вау, вау! Це не Бачевська, а що це в нас? Дуже-дуже схоже на Бачевська. Рок заложення 1836 та Грункс Джар. А що за виробник? Сало. Голд Фукт. Львов Лемберг. Вау, вау. Погляньте тільки, яка краса, аж руки трусяться. І ціленька без скольчиків. Товариство. Товариство, лайк за таку знахідку. Ось це повезло. Розвідка дала результат. Краса просто. Просто неймовірно. Пишіть коментарі з цього поводу, що ви думаєте за цю пляшечку. Лайк. Вподобайка. Друзі, були ще сигнали. Ось в камрада навіть сигнал, він біля мене копає, слухайте. Ось, ось, ось вона рідненька є. І в мене ще один сигнал, там ще пляшка є одна бита. Біля неї знову коричнева. Погляньте, з-під лікарства, скоріш за все. Ось з таким гарненьким корочком і теж розписана. Погляньте. Ще одна розписана коричнева. Ось це в мене день сьогодні. Я сьогодні в ударі. Що тут пише? Незрозуміло. Навіть є якісь дуже багато крапочок. Пізніше протру і ще раз знімлю. А може зараз протру. Може трішки краще буде видно.
Берлін СО 36 чи Берлін 036, щось таке. Ось така чудова ще одна пляшечка. Клас. Продовжуємо. Відійшов я трішки далі, так як там тій ямці вже нічого ціленького не було, самі денця, і ще була одна гарненька пляшечка розписана, проте побита. Пізніше вам покажу. А зараз перейшов далі і ось такий чудовий звук. Тільки не знаю, чи це якийсь бетон, чи пляшечка. Зараз буду розкопувати і показувати. Докопався я до того, що я нащупав, і на цей раз розчарування. Ось така цеглина. Одна, інша. І там ще купа таких. Шкода, звісно, але можливо під цеглою ще щось буде. Попробую трішки покопати тут. У мене, товариство, знову пляшечка. Я її вже підважив. Ось вона. Ціленька, здається. І, скоріш за все, що пляшечка з-під вина або бітка в народі. Зараз будемо дивитись, що це. І виймаємо нашу пляшечку. Будемо дивитись, що ж це. Ціленьке. І, як я казав, з-під вина. Ще повна. Шкода, шкода, не розписана. Ось така пляшечка. Ну що ж, можливо, буде ще. Друзі, ось нащупав ще одну пляшечку, докопався до неї поряд з цією, що вийняв з-під вина. І, здається, є літери. Літери чи ні? А, це не пляшечка, думав Бачевська. Це слоїчок. Слоїчок вже знаходив такий з підковою знизу розписаний. Шкода, але думав, що Бачевська. Ось такий з-під гірчиці, скоріш за все, чи з-під меду. Проте ціленький слоїчок. Ось так. Буду продовжувати щупати. Товариство, у мене ось такий поверхневий сигнал щупом, верніше нащупав щупом. Ось таку пляшечку з-під шампанського. І недалеко від неї ось такий чудовий звук, ще одна пляшечка. Але під ось таким пеньком. Зараз буду розкопувати та й показувати. Але не знаю, чи вдасться, тому що ось така хмара насувається, вже капає дощик. І, можливо, зараз буде дощ сильніший, то прийдеться ховатись в авто. Але постараюсь ще ось цю пляшечку викопати.
Товариство, дощик обходить нас стороною, а в мене ще дві пляшечки. Одна ось така, я ненароком зламав їй горло. Вже побачив, що вона не розписана, думаю, та й Бог з нею. Пробую витягнути з-під коріння. І тільки чую, ток, горла нема. І ще одна ось така, також не розписана, з-під вина. І ось така була бита, я її добив також, щоб вийняти. Ось такі поки що знахідки. 4 пляшечки, одна побита і слоїчок з однієї ямки. Непогано. Шкода тільки, що немає розписаного нічого. Але будемо продовжувати. Ось так народжується пляшка Бачевських. Погляньте, яка красуня. Вже видно букви, фігурова, біленька, скоріш за все, що літрова. Знаходив багато таких, але побитих. Але це топчик пляшка. Зараз камрад її буде дуже-дуже обережно розкопувати і показувати. Ось збоку ще пляшечка. Це, напевно, з-під вина, а можливо і також якась гарненька. Ну що ж, побажайте нам удачі. Зараз викопаємо і все обов'язково покажу. Ось викопали ми нашу пляшечку. Ось така крута Джея Бачевський. Лемберг, Лемберг, Львов. З іншої сторони Фондю 1782. Але є один нюанс. Як ви вже побачили, тут їздила техніка в колії і, на жаль, роздавила пляшку. Пляшка була з тріщиною. І вже коли копали, просто виймаючи пляшку, вона в руках ось так розвалилась, відлетіла. Дуже шкода. Проте таки ми знайшли сьогодні майже цілу Бачевську. Ось таку красуню. Дуже-дуже гарненька пляшка. Тільки жаль, що вона трісла. Але не будемо розчаровуватись, тому що в камрада ще є сигнал. І я тільки що також викопав пляшечку. Зараз все буду показувати. Ось, друзі, погляньте. Ось моя ще така з-під вина, на жаль, без літер. І ось ще камрад також з-під вина без літер. І також лежали в тій самій колії, але ціленькі. Як завжди, щось гарне розписане, завжди побите. Такий закон.
Ну, будемо продовжувати. Товариство, я дуже-дуже задоволений і хочу вам показати, як це було. Пляшечку я вже побачив, протер, зрадів. Адже, думаю, ви догадуєтесь, що щось гарне. Ось так копаю, докопуюсь, бачу дно винної пляшечки. Думаю, та що, вино, знову засмучений вино, тому що викопав тут з-під вина і побитих з-під вина багато. Я беру в руки, витягую ось так пляшку і дивлюсь, коричнева. Повертаю і букви, розписана здоровезна пляшка. Браєрі Людвік Краус Колеховіц. Ось така здоровезна, гарненька розписана пляшка. Ось це сьогодні коп. Коп дуже бомбезний. Давно такого не було. І ось нам пощастило. Пощастило неймовірно. Фух, руки трусяться, адреналін б'є в кров, а ми копаємо далі. Ставте вподобайки. Трішки розкопався. Ось трапляється така порцеляна. Знайшов шматок кірзака, шкіра збереглась. Ось дві пляшечки з-під вина, на жаль, не розписані. Ось ще шматок шкіри. Поки що так. Копаємо, шукаємо. Купа битого. Ось камрад знайшов також пляшечку з-під вина. На жаль, також не розписана. Ціленька. Магазини ось такі. Ось, каже, скельце з-під окулярів. Чорне таке. Що ще в нас тут є? Є ще в нас ось така лопатка зогнита чисто. І ще пару цікавих артефактів, які я вам зараз покажу. Як і обіцяв, показую вам гарненькі знахідки. Погляньте тільки. Ось така фігурочка, вона дуже крихітна. Напікали. І це Діва Марія з Ісусом на руках, мені здається. Або ж свята родина, чи що, щось таке. Ось така маленька гарненька фігурочка зі свинцю. І ще одна гарненька знахідка. Зараз покажу, бо не видно, болото. Ось такий зачеп. Зачеп з левом.
Такий то також непоганий стан, тільки потрібно помити з болота його. Що це за зачеп? По першій чи це вже по другій, так як тут в переміжку йде і друга, і перша. Завжди привик знаходити зачепи Прусії з короною, які я знаю. А тут ось такий лев. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що за зачеп. Буду дуже вдячний. У мене був неймовірний сигнал, погляньте тільки. 39,40 стабільно. Я вже його розкопав і побачив, що це. А це, погляньте тільки, ось така фляга для води, скоріш за все по другій, так як алюмінієва, Вермахт. Ось такий її печальний стан. Вже їй нічого не допоможе. Але, тим не менш, ось такий артефакт. Можливо, я помиляюсь, якщо помиляюсь, то поправте мене, будь ласка. Ось так. Також цікаво, ще біля фляги лежав шматочок ось такого тюбику, якась мазь була, трішки збереглась етикеточка. Ось такий тюбик був з такими літерами. У мене знову декілька сигналів ось. Тут щось. Почав копати, розкопав пляшечку. Тобто тут є декілька пляшечок. Зараз буду це все розкопувати і покажу, що там було ж. Викопав я наші пляшечки. Ось дві ціленькі, але з-під вина і не розписані. Ще не прощупував ямку ще раз. Можливо, будуть ще пляшечки. Є ще ось таке скло, ніби віконне. Ось так. Зараз буду щупати і показувати, можливо, ще щось там буде. Ще розкопав цю ямку і була третя пляшечка, також не розписана, з-під вина. З однієї ямки три ось таких пляшечки. Ось так ось буду йти далі, щупати інші ямки. Товариство, ось така перша монетка за сьогодні. На жаль, стан її жахливий, так як і моїх рук. Кругом болото і матеріал, метал ось так псується. Шкода. Але продовжуємо пошуки. Ось був ще один непоганий стабільний сигнал. І є результат. Погляньте. Ось така монетка. Два філера. Австро-Венгрія. Досить ще непоганий стан. Можна помити. І буде непогана монетка. Але трішки потер, і ось вона ось так патина з неї злізає. Грунт тут просто дуже-дуже жахливий. Але, тим не менш, монетка.
Ще, як і обіцяв на початку, показати вам цікаву пляшечку, яку знайшли, але вона була побита. Ось показую. Ось така порцеляна у нас ще була, знаходилась. І ось такі пляшечки. Погляньте, яка гарненька. З орлом, але відбите дно. Шкода, звісно. Ось така ще була похожа на Бачевську. Можливо, вона і була, але нема надписів, то це під питанням. І ось така ще була розписана по дні. Ось такі пляшечки. Шкода, звісно, ось цієї з орлом. Також була би дуже-дуже шикарна пляшка. Але маємо те, що маємо. Копом цілком задоволений. Ось такий, товариство, у нас сьогодні коп. Копом ми цілком задоволені. Знахідки були, вони були дуже-дуже прекрасні. Давно таких пляшечок не знаходили. Але ось був момент, коли удача посміхнулася. Тому, друзі, будемо виїжджати ще, знімати нові відео і показувати вам. А ви ставте вподобайки, якщо відео сподобалось. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!